Мільйон готівкою прямо в баулі на паспортному контролі в аеропорту. Та ще й мати нахабство сказати митникам, що це дипломатичний вантаж. Помічниця власниці найдорожчого магазину одягу в країні Оксани Хант намагалася переправити через кордон десять кілограмів готівки. А після затримання почалися дива дивні із втручанням Генпрокуратури, яка намагалася витягти гроші у митників і повернути їх контрабандистці. Ігри з мільйонами, а також про те, хто з можновладців викидає сотні тисяч на брендовий одяг і заради знижки кришує злочини. Далі в програмі.
Мільйон доларів у коробці з-під взуття. А як через кордон перевозити гроші ви? Спочатку ця звістка просто потішила. Майже мільйон доларів просто у коробці з-під взуття намагалася перевезти у Мілан загадкова блондинка. Здивувала єдина зачіпка. Силовики прокололися. Леді із коштовною коробкою працює у торгівлі елітним одягом.
Виявлено приблизно двадцять шість з половиною мільйонів гривень.
Ще день інтернет облітає цікавіша новина. Власниця головного бутіку України, мрії кожного чиновника Санахант поскаржилася в міліцію на квартирне пограбування. Мовляв, у неї з хати винесли сотні тисяч доларів та євро, разом понад мільйон.
Жінка виявила відсутність двох коробок із грішми, які вона зберігала у своєму приватному будинку. З її слів, у коробках було триста тисяч євро та сімсот п'ятдесят тисяч доларів США.
Ім'я заявниці Оксана Мороз. Невже співпадіння? Чи хтось всерйоз взявся грабувати найбагатших представників фешн-індустрії? І наші чиновники ризикують лишитися голими.
Скотиняки!
Але наступного дня історії зливаються і починають пахнути елітним скандалом на мільйон доларів. Екс-заступник голови фіскальної служби Костянтин Лікарчук у Фейсбуці оприлюднює цікаву інформацію. Мовляв, псевдокрадені у себе ж гроші намагалася вивести сама власниця найдорожчого одягу столиці Оксана Мороз-Хант.
По моей информации, в Жулянах при таможенном досмотре задержали женщину, которая якобы является сотрудницей одного известного большого и модного магазина одежды в районе Музейного переулка, где любит одеваться Насиров. Естественно, везти такие деньги через границу без прикрытия – безумие и самоубийство. По моей информации, прикрытие этой женщине обеспечивал Насиров или кто-то из его окружения.
Мовляв, за інформацією екс-фіскала, один з митників поліз у коробку і випадково виявив купу грошей, які просто у коробці перевозити без домовленості було б ну дуже дивно.
Під час проходження контролю заявила, що декларувати їй нічого.
Невже через одного допитливого фіскала українські політики лишаться без звичайних новинок світу моди?
Гроші починають модне розслідування. Особливо вразливим бюджетникам прохання відійти від екрану. Сукні вартістю у Ланос та сумочка ціною у річний бюджет міста Жашків. Це і є відомий на всю Україну бутік. Просто у серці урядового кварталу розташовується ерогенна зона усіх владних модників. Депутат Олесь Довгий, колишній депутат Андрій Щербань та навіть Валерій Коновалюк із дружиною зникають за загадковою вітриною цього магазину. Розпал робочого дня, а їх звідси за вуха не відтягнути. Віп-автівки на перегін паркуються одна за одною. Ось так просто під час засідання народний депутат Ігор Котвіцький вирішує питання про нові черевички з лакшері магазину. Невже боїться, що їх забере Сергій Тігіпко? На семи тисячі квадратних метрах цього чотирьохповерхового модного раю є все. Від шкарпеток до найдрібніших аксесуарів від усіх світових брендів. А ще лаунж-зона, бодігарди і люкс-обслуговування. Шампанське ллється рікою. Зірки, політики та бізнесмени стоять у черзі за одягом від кутюр. Та за один шопінг залишають на касі щонайменше сто мінімальних зарплат. І усім цим керує ось ця тендітна блондинка. Знайомтеся, це саме вона, власниця найлюксовішого столичного бутіку – Оксана Мороз-Хант. Вона кума екс-президента Віктора Ющенка, банкіра Сергія Буряка та усього зіркового бомонду. Невже тепер усьому цьому кінець? І податкова візьметься за солідний бізнес, начебто затриманої, пограбованої, а можливо просто контрабандистки. Але ж на днях у фіскальній службі одного із засідників Санаханту Насірова раптово заявили: жінку таки затримали, але це зовсім не Оксана Хант. І навіть не українка, це італійка. Грошам прислали навіть відеозвернення героя митниці, який затримав загадкову блондинку.
Було зупинено громадянку Італії, яка намагалася без належного декларування провести суму е, коштів.
Схоже, саме цей молодий хлопець і наробив скандалу, випадково полізши у коробку, де його аж ніяк не чекали.
Після відкриття валізи була знайдена дана сума коштів.
Невже головна фіскальна служба прикриває власницю елітного бутіка? А головне, скільки ж таких коробок з-під взуття ховає у себе під ліжком бізнесвумен? Це Тетяна, вона працює у сфері люкс-сторі вже п'ятнадцять років і добре знає, як насправді робиться брендовий бізнес. Вона влаштовувалась на роботу у скандальний бутік. Розповідає, колектив жере один одного, аби якнайкраще догодити віп-клієнтові і отримати свої скажені чайові – три відсотки від проданого товару.
Человек без проблем может купить на сто тысяч гривен.
Саме тому, розповідає Тетяна, багатим клієнтам тут особливий сервіс. Звичайно ж, за гроші.
Ботинки Кензо, скажем так, они будут стоить там пятьсот долларов в Европе, в Санаханте они будут семьсот стоить.
Нерідко клієнти приходять на підпитку. Це найулюбленіші відвідувачі. Їм можна втюхати побільше одягу і отримати свій відсоток.
Лично на моих глазах, когда приходил довольно-таки богатый человек, и он был абсолютно невменяемый. То есть э, от него пахло алкоголем. Всю ночь э, он играл где-то в казино, проигрывал сумасшедшие суммы денег и на утро ублажал жену подарками.
До речі, саме тут можна побачити найпопулярніші наряди Верховної Ради.
Можна одягнутися і, ну, не виглядати бомжем.
Особливо на жінках. Речі із Санаханту ну дуже полюбляє Ганна Герман, Юлія Тимошенко, Оксана Білозір, одна з найбагатших депутаток Тетяна Донець та Олександра Кужель. Ось її сумочка з нової колекції світового бренду вартістю у дві тисячі євро. Невже кума усього бомонду впала комусь у немилість? Або її просто підставили? Ми вирішили запитати саму Оксану Сергіївну. Вона проживає ось у цій двоповерховій квартирі у серці столиці. Але сьогодні вдома нікого. Охоронці мовчать, як риби.
Я ничего не буду говорить.
Нам категорично відмовилися називати ім'я міфічної італійки. Але гроші знайшли дещо дуже цікаве. Пасажири того скандального рейсу впізнали солідного чоловіка, який супроводжував скандальну білявку із мільйоном. Мовляв, це одіозний прокурор Володимир Бедриківський.
Напевно, на сьогоднішній день е, українцем бути важко.
Бедриківський – цілий керівник департаменту Генпрокуратури по нагляду за додержанням законом у кримінальному провадженні та координацію правоохоронної діяльності. І цього року вже засвітився у грошовитому скандалі. п'ятдесятитрьохрічний генерал переписав ось цей будинок на свою вісімдесятирічну матір і забув задекларувати купу елітного майна. Постійні відвідувачі елітного бутіка пліткують. Саме він тепер і займається порятунком репутації бізнес-леді. А працівника фіскальної служби, який затримав чи то італійку, чи то власницю бутіка,
Було зупинено громадянку Італії. Громадянку Італії.
публічно нагородили відзнакою. Тож вітчизняний бомонд може спати спокійно. Шопінг триває.